Лише той учитель, хто живе так, як навчає. Ці пророчі слова Григорія Савича Сковороди є направду девізом кожного вчителя Гутівського ліцею. Загляньте до нас, і ви побачите усміхнені обличчя дітей, які наповнюються енергією та корисними знаннями, цікаві та насичені уроки, в які вчителі вкладають свою душу, позакласні заходи, що об'єднують різних за віком, але близьких по духу маленьких українців. Адже наш ліцей йде в ногу з часом і відповідає всім вимогам нової української школи. А що таке нова українська школа? Це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, а також не боятись відстоювати власну точку зору. Водночас батькам теж подобається відвідувати цю школу, адже тут панує співпраця та взаєморозуміння. І саме такою школою є Гутівський ліцей.
Сучасний світ дарує мрії, прогрес, дива, час відкриттів.
Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти.
Розмови, ігри віртуальні,
емоджі в неті, сторінки.
Це не про нас, бо в нас реальні
найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі,
друзі,
один за
ми разом сьогодні розумні, не можу назавжди приколи і дружбу Одне на серце на всіх.
на позитиві, наш зірковий час, щирі і красиві, довго я без вас, є про що згадати, фотки, сльози, сміх нашу не зламати. Розмови, ігри віртуальні,
емоджі в неті, сторінки.
Це не про нас, бо в нас реальні
найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один Всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх.
Але у цій діжці солодкого меду знайшлась вона – ложка російського дьогтю.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.